Динамо Київ офіційно оголосило про придбання нового форварда. Донецький Шахтар недвозначно натякнув на те, в якому клубі продовжить кар'єру Анатолій Трубін. Європейський чемпіон зробив офіційну пропозицію по екс-зірці УПЛ. Ефектний прийом від Іллі Забарного в матчі Борнмуту, а також справжня гольова феєрія шедеврів від Романа Безуса у Лізі конференції. Та всі останні нові трансфери літа 2023 без зайвої води. Манчестер Юнайтед досяг принципової згоди з Соф'яном Амрабатом із Фіорентини. За опорника заплатять 35 мільйонів євро. Футболіст навіть не поїхав з командою на збори і перебуває в Італії, де чекає на офіційне підтвердження. Таким чином, марокканець відкриває шлях перед Фредом та Мактомінеєм, які давно вже хотіли змінити клуб, щоб отримувати більше ігрового часу. Нарешті отримав нову команду Іско. Півзахисник спробує замінити в Бетісі їх лідера Серхіо Каналеса. Контракт іспанця розрахований на один сезон. Його досвід повинен допомогти клубу в наступному сезоні у Лізі Європи. Жеремі Бого чи то сам не заграв, чи то потрапив в не кращі часи Аталанти, але тепер за 14 мільйонів перейшов до Ніци. Інших деталей контракту з 26-річним іворійцем не розкриваються. У минулому сезоні Жеремі відзначився двома голами та п'ятьма асистами у 23 матчах. Загалом за Аталанту у нього 47 матчів та лише 10 результативних дій. Роберто Ді Дзербі вирішив підсилити центр захисту Брайтону Ігорем із Фіорентини. Сумарно за бразильця повинні будуть віддати близько 20 мільйонів євро. І що цікаво, що це абсолютний аналог Миколи Матвієнка, але лише з тією різницею, що вже встиг проявити себе у топ-чемпіонаті. Він також шульга із відносно скромними габаритами. А ось Фулхем вирішив не терпіти вихідки Мітровича, який бойкотує через свій трансфер в Аравію, і підписав на його місце Рауля Хіменеса. Мексиканець свого часу був справжнім лідером Вулверхемптона, але важка травма все змінила. Після повернення нападник все ніяк не може відновити минулі кондиції, відзначившись за минулий сезон лише трьома голами, і то лише у Кубці англійської ліги. Мілан завершує перебудову атакувальної ланки трансфером зірки Вільяреала Самуеля Чуквуезе. Іспанці отримають за нігерійця 20 мільйонів євро. Ще 8 будуть прописані у вигляді різноманітних бонусів. За 5 сезонів у футболці Субмарини в нього 207 матчів, 37 голів та 31 асист. Футболісту 24 роки. Перших потужних підсилень в Аравії дочекався Стівен Джерард. Його Аль-Іттіфак погодив підписання Джордана Хендерсона та Муси Дембеле. Їм 33 та 27 років відповідно. Ну а якщо хтось з вас заплутався у всіх цих переходах зірок в Саудівську Аравію і не знає, який клуб там тримає в цьому питанні пальму першості, то знайте, що це Аль-Хіляль, який раніше підписав Савіча, Невеса та Кулібалі, а зараз презентував Малкома та погодив з ПСЖ трансфер Марко Верратті. Таким чином, вже зараз їх склад оцінюється в майже 200 мільйонів євро, що є абсолютним рекордом в історії місцевого чемпіонату.
На офіційному твіттер-аккаунті Ла Ліги згадали нашого Віктора Циганкова. Українцю присвятили повноцінний ролик з його індивідуальними діями, назвавши додаток футболістом, який робить різницю. І це він провів там лише півроку. Також не обділений зайвою увагою залишився Ілля Забарний, подвійний сейв якого в контрольному матчі Борнмуту запостив офіційний інстаграм-аккаунт клубу. Але окремо слід виділити Романа Безуса, який оформив 32 роки перший в кар'єрі хет-трик. До того ж, зробивши це в матчі відбору Ліги конференції проти Габали, видряпавши для своєї команди мінімальну перемогу.
Bir zərbənin olduğunun şahidiyik. İşarəsini verdi Roman Bezus. Yenə effektli zərbə və artıq bu qola söz yoxdur. Roman Bezus dubl edir cərimə zərbəsindən.
Ну а стосовно матча Ворскли, то тут все вирішиться у матчі відповіді. Гра із Ділою видалась досить важкою, але шедевральний другий гол підопічних Скрипника на останніх хвилинах був неймовірним у всіх сенсах. На жаль, не кращим чином показав себе селекційний відділ «Динамо Київ». Я зараз не про оренду Зорі тріо Боль, Яцик, Волошин, що отримало свою порцію критики від фанатів, і навіть не про оренду Сергія Булеци в середняк чемпіонату Польщі після гарного сезону в тій таки Зорі, а про чергову оренду Жерсона Родрігеса, якого начебто готовий був остаточно викупити Сіваспор, але в останню чергу сторони погодили оренду. А отже, вже через рік він покине «Динамо» у якості вільного агента, хоч оцінюється зараз в майже 2 мільйони євро. Натомість на їх місце білосині запросили дует футболістів Львову Владислава Герича та Тараса Михавко, які вже пройшли медогляд та грають за молодіжку. Виступають вони на позиції нападника та центрального захисника. Владиславу 17 років, а Тарасу 18. Обидва футболіста вже навіть встигли дебютувати у вищій лізі. Ну і взагалі, який ваш прогноз на цей чемпіонат? Та кого ви вважаєте фаворитом у гонці за титул? Залишайте свій варіант в коментарях, буде цікаво поговорити там це разом. Також знайшов нового таланта для себе й Шахтар, який домовився про трансфер в півфіналіста молодіжного Євро Става Лемкіна. Футболіст повинен буде дати якісну конкуренцію Валерію Бондару на позиції правого центрального захисника. Йому 20 років, а минулий сезон став для нього першим повноцінним на дорослому рівні. В ньому він провів 22 гри. А ще в Шахтарі опублікували знакове відео. Анатолій Трубін отримав форму із першим номером на спині. А отже, або Шахтар продовжує накручувати ціну на українця, або все ж таки футболісти клуб досягли певної джентльменської домовленості і він розпочне новий сезон в стані гірників. Наполі направив офіційну пропозицію Тете. Здається, італійці позитивно оцінили досвід Тоттенгема і також хочуть пограбувати гірників на легіонера. Пропозиція блакитних проста: оренда на півроку через правила ФІФА та підписання взимку контракту у статусі вільного агента. 23-річний бразилець поки що обдумує дану інформацію. Все ж таки у нього з Шахтарем відносини були більш теплі, ніж у Манора.